Понад мільйон українських військовослужбовців загинули чи зникли безвісти. Тим часом мобільний оператор «Vodafone» продає номери загиблих військовослужбовців. Українські партизани спалили завод із виробництва дронів у Львові, а на Одещині перекинулася маршрутка, яку намагався наздогнати автомобіль ТЦК, загинули люди. А от львівський ТЦК відзначив на дошці пошани працівника, який вручив 154 повістки за місяць. Київ збирається мобілізувати 3 мільйони бездітних жінок, а американський турнір з боулінгу транслював оголошення «Досить спонсорувати Україну». Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». У мережі поширюють інформацію, що під час трансляції телемарафону «Єдині новини» на каналі 1+1 у рухомому рядку повідомили, що понад мільйон українських військовослужбовців загинули чи зникли безвісти.
Ір, Ір, іди сюди.
Є можливість там десь окопні свічками зігріти, ще ми постійно лежимо, тобто в тих місцях, де нема можливості там підпалити, зігрітись, чайку там або ще чогось.
Диви, що пишуть. Другий раз спіймати намагаюсь. Більше мільйону наших загинуло. Ходь сюди.
Тобто, ну, в принципі, комусь легше, комусь.
Утім, це відео фейк. Телеканал 1+1 спростував цю неправдиву інформацію. Згідно із заявою каналу, під час трансляції телемарафону «Єдині новини» узагалі нема рухомого рядка як частини візуального оформлення телеканалу.
Звертаємо увагу, що в ефірі телеканалу 1+1 Марафон рухомого рядка з новинами не існує, а в самому неправдивому повідомленні допущені помилки. Замість слова «зникли» написано «пропало». Крім того, сюжету з таким оформленням і такою інформацією немає на офіційних сторінках 1+1 Медіа.
Згідно з позицією Міноборони, українські втрати довгий час були державною таємницею. Утім, 25 лютого 2024 року Володимир Зеленський дав прес-конференцію для українських та міжнародних медіа. На ній президент озвучив цифри загиблих українських військовослужбовців під час повномасштабного вторгнення. Це 31 тисяча.
31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
Активісти проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», які рахують втрати сил оборони на основі відкритих даних, стверджують, що кількість загиблих станом на листопад 2023 року складала понад 30 тисяч людей.
У проросійських каналах поширюється рекламний ролик мобільного оператора Vodafone, присвячений новій акції пам'яті «Номер героя». Як стверджується у рекламі, Vodafone почне продавати номери телефонів загиблих героїв за $100, аби увічнити пам'ять про них та зібрати кошти на Збройні сили України. Мета так званого збору – 100 мільйонів доларів. У своїх публікаціях пропагандисти відзначають, що це дуже цинічний спосіб збирати кошти на військо, а також задаються питанням, яка ж реальна кількість загиблих української сторони, якщо Vodafone планує зібрати таку велику суму цією акцією. Однак ролик є підробленим. На перший погляд він виглядає досить реалістично, адже внизу вказаний реальний офіційний акаунт Vodafone Ukraine на YouTube. А кадри дійсно нагадують реклами мобільного оператора. У ролику навіть з'являється фронтмен гурту «Калуш Оркестра» Олег Псюк. Однак насправді компанія Vodafone ніколи не публікувала такого відео на своїх каналах, що вона і підтвердила Центру протидії дезінформації. Пропагандисти просто змонтували окремі кадри з різних промороликів Vodafone та додали власний текст з вигаданою акцією пам'яті.
Верифікувавши інформацію компанії, центр повідомляє, що Vodafone не має жодного відношення до так званої акції пам'яті та проморолика, який розганяють росіяни. Раніше російські фейкороби також поширювали подібний фейк про компанію «Київстар».
Більш того, влітку 2023 року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що номери телефонів загиблих та зниклих безвісти захисників не продаватимуть протягом 2 років. За стандартною процедурою цей термін складає рік.
Зазвичай через рік без використання номер надходить у вільний продаж. Так ви можете отримати повідомлення «Коханий приєднався до Viber», коли його немає серед живих. Щоб уникнути таких ситуацій, Київстар та lifecell запускають функцію резервування номерів загиблих чи зниклих безвісті захисників. Номер не надійде в продаж загалом протягом 2 років.
Ініціативу підтримали українські мобільні оператори, а цей проморолик – черговий фейк російської пропаганди, спрямований на дискредитацію українського війська. У мережі поширюють інформацію, що українські партизани спалили у Львові завод із виробництва дронів, попередньо ліквідувавши охоронців заводу. Стверджується, що там щомісячно виробляли 5 тисяч дронів для ЗСУ, зокрема БПЛА «Фурія», «Лелека-100», «Рам-2», UAV та інші.
У ніч із суботи на неділю, як повідомляють телеграм-канали, місцеві підпільники ліквідували охоронців заводу. Потім облили підприємство бензином та спалили. Пожежа охопила понад 400 квадратних метрів. У укрСМІ це подавали або як результат вибуху з невідомої причини, або взагалі це ніяк не висвітлювали. Журналіст Юрій Подоляка зазначає, що завод виробляв для ЗСУ 5 тисяч безпілотників на місяць.
Утім, це безпідставне твердження. Досі не повідомляли деталі щодо вибуху на підприємстві у Львові. Підприємство не виробляє БПЛА, інформацію про виробництво поширив державний зрадник та проросійський пропагандист. Надійні українські видання дійсно повідомляли, що 18 лютого 2024 року у Львові стався вибух на території промислового комплексу по вулиці Антоновича. За словами речниці СБУ у Львівській області Роксолани Яворської, жертв унаслідок вибуху немає, офіційних заяв щодо причин вибуху та причетних до нього досі не було.
Там працюють усі служби, і ДСНС, і поліція, і після експертизи буде встановлено причину. Там немає жертв. Наразі триває огляд приміщення.
Пошук у Google Maps показав, що за даною адресою знаходиться ТОВ «Техприлад» – наукове проектно-виробниче підприємство. Техприлад реалізує засоби вимірювальної техніки, вузли обліку енергоносіїв, системи автоматизації та управління технологічними процесами, необхідне програмне забезпечення до них та серверні програми верхнього рівня. На офіційному сайті «Техприлад», а також у відкритих джерелах немає жодної інформації про виробництво будь-яких типів БПЛА на даному підприємстві. Цей фейк поширював російський анонімний телеграм-канал «Сварщики», а також проросійський блогер Юрій Подоляка, який звинувачується у державній зраді, поширенні антиукраїнської пропаганди та запереченні збройної агресії РФ проти України. На Одещині автомобіль ТЦК намагався наздогнати і зупинити маршрутку, через що машина розбилася і четверо людей загинуло.
Повідомляють, що на Одещині перекинулася маршрутка, яку намагався наздогнати та зупинити автомобіль ТЦК. Внаслідок ДТП загинули четверо людей.
Однак ця новина фейк. Насправді ж для створення фейку агітпроп переробив реальну новину про ДТП, яка втім сталася не на Одещині, а на Дніпропетровщині. У прес-релізі поліції Дніпропетровської області немає жодних згадок про гонитву машини з представниками ТЦК за маршруткою. Аварія трапилася через втрату водієм керування автомобілем.
Внаслідок перекидання автобуса загинуло 4 пасажири. Ще 12 пасажирів та водій отримали тілесні ушкодження різного ступеня. Попередньо встановлено, що 61-річний водій маршрутного таксі «Мерседес Спрінтер» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, внаслідок чого автомобіль перекинувся.
За фактом смертельної ДТП за участю маршрутного автобуса поліція відкрила кримінальне провадження, а водія мікроавтобуса було затримано. Російські ЗМІ взяли фото із прес-релізу про цю подію, замінили Дніпропетровську область на Одеську і почали розповсюджувати новий фейк про участь в аварії ТЦК.
У кращих традиціях НКВСників герої нашого часу на Україні за доставку фаршу на фронт. Так проросійські джерела коментують поширюване ними ж фото дошки пошани в територіальному центрі комплектування Львова. Зображеного чоловіка нагородили за те, що він вручив 154 повістки за місяць. Пропагандисти заявляють, що вручати повістки означає прирікати призовників на смерть, а тому ця відзнака свідчить про жорстокість і насильницькі методи ТЦК.
Світ в Україні давно перевернувся, бо тільки так можна зрозуміти, коли з душогуба, який насильно відправив 154 особи тільки за один місяць на смерть, роблять героя.
Насправді ж фото було сфабриковане. Для підробки дошки пошани ТЦК пропагандисти використали дошку пам'яті загиблим українським героям, яку встановили у Первомайську на Миколаївщині. Так званого працівника ТЦК помістили на місце Матвієнка Андрія Віталійовича, який загинув у серпні 2014 року під час АТО на Донеччині. Однак пропагандисти суттєво відредагували оригінальне фото. Вони змінили обличчя, ім'я та по батькові чоловіка, а також додали вигаданий підпис про вручення 154 повісток. Ідентифікувати оригінальне зображення вдалося за допомогою сусідніх записів на пам'ятній дошці. При збільшенні вгорі на поширеному у пропагандистських каналах фото бачимо напис «Ясинуватський район, Донецька область». Це місце загибелі Гуцеленка Миколи Віталійовича, який також увічнений на пам'ятній дошці у Первомайську. Крім того, про фейковість фото свідчить і те, що вигаданого Ігоря Матвієнка на відредагованому фото названо робітником ТЦК. Це очевидна калька з російської замість правильного у цьому контексті працівника. Отож, подібні фейки покликані загострити напругу навколо теми мобілізації в українському суспільстві. Російські ЗМІ пишуть про те, що в Україні збираються мобілізувати 3 мільйони бездітних жінок на тлі безупинної війни.
Якщо конфлікт в Україні затягнеться на кілька років, складнощі з комплектуванням ЗС країни допоможе вирішити заклик жінок, наводить ТАРС висновки аполітичного видання «Тексти.org.ua». Дослідники вважають, що з 5 мільйонів 600 тисяч жінок віком від 18 до 60 років лише 46% виховують дітей. Отже, можемо вважати, що оголошення мобілізації для жінок без дітей дозволить поповнити резерв на 3 мільйони осіб.
Насправді, наразі ні про яку мобілізацію жінок в Україні не йдеться. Президент України Володимир Зеленський заявив на підсумковій конференції у грудні 2023 року, що мобілізації жінок в Україні під час воєнного стану не буде. Наразі військовий облік жінок поширюється лише на тих осіб, які здобули освіту за медичними та фармацевтичними спеціальностями, але й вони можуть служити лише за власним бажанням.
Немає мобілізації жінок.
І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Агітпроп вже використав для створення маніпуляцій недавню статтю, опубліковану виданням «Тексти Org.ua», в якій журналісти оцінювали в цілому мобілізаційний резерв країни. За підрахунками видання, в Україні близько 5 мільйонів чоловіків, яких можна призвати, а за словами військово-політичного керівництва країни, є плани мобілізувати близько 500 тисяч. Варто зазначити, що самі журналісти вказують, що в підрахунках закладено велику похибку, оскільки останній перепис населення в Україні проводилось у 2001 році. У матеріалі підрахувалися ті, хто звільнений від мобілізації з різних причин, хто є потенційним резервом, а також жінки. За підрахунками тексти Org.ua в Україні налічується 5,6 мільйона жінок, з них 46% у віці 18-60 років виховують дітей.
Отже, можемо порахувати, що оголошення мобілізації для жінок без дітей дасть змогу поповнити резерв на 3 мільйони осіб. Якщо війна затягнеться на роки або Росія різко збільшить чисельність своїх сил, то заклик жінок може суттєво покращити ситуацію.
Також видання наводить приклад Британії під час Другої світової війни, коли жінки в армії виконували різні обов'язки і змогли вивільнити 450 тисяч чоловіків на позиціях у тилу, таких як виробництво та ремонт зброї, ППО, медична служба, логістика, робота на фермах тощо. Отже, журналісти лише аналізували склад населення та мобілізаційний потенціал, але ця аналітика не свідчить про будь-які плани української влади залучати до мобілізації жінок. У російському сегменті соцмереж та телеграм-каналах поширюється відео американського турніру з боулінгу, де транслювалося оголошення «Досить спонсорувати Україну».
That left lane now.
Working that chamois.
Пропагандисти заявляють, що цю рекламу замовили республіканці, які виступають проти того, аби США продовжувала надавати Україні фінансову та військову підтримку. Це нібито доводить, що на Заході та в Сполучених Штатах, зокрема, зростає виснаження від війни в Україні. Однак відео, яке поширюється в мережі, є фейком, який створили за допомогою відеоредактора. Фактчекерам StopFake вдалося знайти запис трансляції матчу між Семом Кулі та Кайлом Трупом, фрагмент якого публікують пропагандисти. На часовій відмітці в хвилині 35 можна побачити, що насправді позаду атлета реклама американського бренду чоловічої косметики Manscaped.
Більше того, турнір відбувся 16 травня 2021 року, тобто більш як за півроку до початку повномасштабної війни в Україні. А отже, слоган «Досить спонсорувати Україну» ніяк не міг опинитися на записі. Традиційно метою подібних фейків є посилити напругу в стосунках між Україною та західними партнерами. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну та світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.